Півторатонні бомби та касетні «іскандери» росіяни збільшили потужність зброї для ударів по цивільних на Харківщині. Добути хоч і щось на День Победи. Метою ворога можуть бути руїни Вовчанська. Третя штурмова прогнозує, що харківський напрямок стане одним із найгарячіших. Про головні події війни в Харківській області за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. За зведеннями Генштабу Зе Се У, протягом тижня на Харківщині зменшилася кількість ворожих атак. У даних, які публікують щодоби, переважно інформували про не більш як п'ять боїв. А у зведенні п'ятнадцятого квітня Генштаб взагалі поінформував про один ворожий штурм на Куп'янському напрямку. Про відсутність успіхів у ворога свідчать дані проекту Deep State. Мапу фронту жодного разу не коригували. При цьому аналітик групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець повідомив про успіхи сил оборони на Куп'янщині. За його інформацією, передовим підрозділам Зе Се У вдалося на кілометр відкинути росіян в районі села Загризове, що на лівому березі річки Оскіл. Оглядач припустив, що окупанти втратили інтерес до дій на флангах свого Куп'янського фронту та планують вчергове спробувати піти на місто в лоб дорогою зі Сватового. Відповідна концентрація сил спостерігається в районі між селами Кислівка та Табаївка. При цьому Машовець припускає, що ці дії можуть бути демонстрацією та спробою ввести в оману українське командування. Відсутність успіхів на фронті традиційно спонукала росіян посилити терор цивільного населення. На цьому тижні із особливою зухвалістю армія освободителей воювала з багатоповерхівками на Харківщині. п'ятнадцятого квітня п'ятисоткілограмову бомбу скинули на селище Ківшарівка. Удар склав кілька поверхів будинку. Обійшлося без жертв, адже людей у населеному пункті на лівому березі Осколу залишилося небагато. Не перемігши цивільних у Ківшарівці, загарбники скинули втричі більшу бомбу на Куп'янськ.
Півторатонна бомба, яка влучила в дев'ятиповерховий будинок, на жаль, три поверхи повністю зруйновані, одна жінка зазнала травм, також зазнав травм поліцейський. За попередньою інформацією, не підтвердженою, можливо, ще двоє людей можуть знаходитись під завалами. Але, на жаль, пошукові роботи дуже важко йдуть, тому що потрібно задіяти спеціалізовану техніку, яку вкрай важко підвести в місто Куп'янськ, для того, щоб вона не була знищена. На сьогодні вісімдесят п'ять відсотків міста Куп'янськ зруйновано або пошкоджено.
Для Харкова росіяни приберегли три «іскандери» на Страсну п'ятницю. Один із них у касетному спорядженні вибухнув у повітрі посеред густонаселеної частини Основ'янського району. Якби ракета поцілила чітко в будинок, той би склався повністю, запевнив начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов.
двадцять багатоповерхівок е, дуже пошкоджені. Крім цього, отримали поранення різної ступені важкості вісімдесят сім людей, серед яких, на жаль, шість дітей. Вони зараз знаходяться в лікарні в різному стані, е, і є е, діти, які знаходяться в дуже такому тяжкому стані. Пошкоджено тридцять приватних будинків. Е, і хочу сказати, що зараз тривають розбори внутрі будинків, багатоповерхових будинків. Крім цього, якщо взяти вікна, ми приблизно порахували, то вибито більш ніж п'ять тисяч вікон.
Найближчими місяцями тактика терористів навряд чи зміниться, попереджують військові аналітики. Задача росіян – показати, що вони ще щось можуть. При цьому одночасно відбувається демонстрація для посилення своїх позицій на перемовинах і залякування українців, у надії, що ті запросять миру на будь-яких умовах.
Вони будуть збільшувати терор проти цивільного населення. Будьте обережними проти цього. А, і майте критичне мислення в питаннях того, що дійсно росіяни будуть намагатися впливати ось такими ударами. Відповідні а, тиски будуть відбуватися, звісно ж, з урахуванням усіх їх планів і на Харківщині, особливо Вовчанський напрямок, район Липців, а постійний терор самого міста Харків, особливо дронами камікадзе Шахед сто тридцять шість та іншими засобами ураження.
Три тижні лишаються до дев'ятого травня, яке Путін спаплюжив у намаганнях привласнити чужу перемогу. Зараз армія ворога намагатиметься отримати хоч якийсь результат, який можна покласти на бруківку Червоної площі під ноги диктатора. У силах оборони зробили припущення, що серед ймовірних цілей – Вовчанськ, точніше, руїни Вовчанська.
Ми розуміємо, що ворог до дев'ятого травня буде пробувати повторно відбити Вовчанськ. Вовчанськ, те, що від нього залишилось, це руїни, але буде спромагатися к річниці нападу на Вовчанськ, там, до, до річниці, вони будуть намагатися відвоювати. Ми це розуміємо, у нас є ці їхні оперативні задуми, ми готові для контрудару. Тобто про це повідомлено всьому керівництву Харківської області.
На жаль, місто Вовчанськ сьогодні є містом-привид, оскільки за лінією річка Вовча місто повністю зруйноване, оскільки російські окупанти продовжують використовувати тактику випаленої землі. З таких позитивних моментів Сили оборони України утримують вогневий контроль над логістичними шляхами ворога. Відповідно, він не наважується використовувати велику кількість бронетехніки, тому ворог пересувається зазвичай в пішому порядку. Як тільки ми бачимо ворожі транспортні засоби, наші оператори дронів одразу ж передають цю інформацію операторам дронів, які працюють на, в першу чергу, еф пі ві та нашій артилерії, і таким чином вони одразу ж результативно вражають ціль.
Затишшя в боях на Харківщині, яке відображається у зведеннях Генштабу Зе Се У, насправді дуже примарне. Воїни на місцях переконують, росіяни доволі активні, вони концентрують сили і не відмовляються від загарбницьких планів. І не тільки щодо Вовчанська та Куп'янська.
Оперативна ціль росіян на Харківщині з початку двадцять четвертого року в цілому не змінилася. Це захопити, охопити населений пункт Борова. Для того, щоб унеможливити логістику, тобто Борова є певним таким логістичним вузлом на тому березі річці, річки Оскол. Спостерігаємо весь час нове скупчення сил противника. Попередні спроби противника розширити плацдарм в напрямку Борової є неуспішними. В цілому зараз ми спостерігаємо певне скупчення, і я думаю, да, так, що саме харківський напрямок в найближчому майбутньому стане одним з гарячих напрямків.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!